Подивіться, будь ласка. Це такий ляльковий модульний будинок. Драбинки з'ємні, вони ось тут на шкантах. Є меблі, які можна пересовувати, гратися. Є ліжечко, такий стіл, два стільчики, ось такий умивальник і газова плита. Теж ліжечко, воно таке ж саме, як на першому поверсі, теж тумбочка. Є ось такий стелажик, шафка і ось таке величеньке зручне крісло на балкончику. У нас використана опора із ясену. Така компоновка, не зовсім звична. І третій будиночок, який можна знімати і гратися їм окремо як повноцінним. У нього є своє дно. Ось стоїть такий великий диван. Його можна взяти, просто зняти і гратися з ним окремо. Він досить таки масивний. Цей модуль другий теж від'ємний. У ньому використовуються магніти під опорою.